Данило.
Данило, Матвій,
Матвій.
Максим.
Максим, Роксолана,
Роксолана.
Лук'ян.
Лук'ян.
Олексій.
У селі Вороців на Яворівщині організувалася група волонтерів, які називається ПацикизВороцева та ОксанаКончак, які готують такі гарні каші гречани з м'ясом домашнім. Це є шпондер часниковий, булгур готують. Свіже, свіженьке м'ясо.
Я е, кидаю м'ясо в пакети, далі даю е, другові, і він е, заливає воду.
Передаю Данилові, і він запаює пакети першим військовим.
Данило. І Данило робить.
Далі.
Добре, Данило, що ти робиш?
Запаюю пакети,
А далі що відбувається?
а далі ми кидаємо автоклав.
Автоклави.
Автоклав, і воно вже все готується повністю. І це вже післязавтра поїде все до наших військовослужбовців на всі фронти. Така гарна їхня продукція, дуже ініціативні хлопці і дівчата, які організувалися завдяки одній меті.
Ну, робити це легко. Для перемоги. Казали, що дуже смачні тушківки у нас. Дякували.
Було приємно?
Звісно.
Дякую вам, хлопці і дівчата. Ви молодці, це дуже великий вклад. Все починається з малого. Нехай вам Бог допомагає. І слава Україні!
Героям слава!